Автопарк на зв'язку, і у нас у продажу така от красуня. Це Tesla Model S, машина дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це версія у нас пі вісімдесят п'ять ді на повному приводі, перформанс. Привезена вона з Європи, тобто це не Америка, не біток. Додатково встановлені такі от релінги, стоять красиві двадцять перші диски з нормальною резиною. Асистенти парковки всі тільки які можна по салону. Зауважень в принципі немає. Салон в хорошому стані, не подертий, не протертий. Стеля у нас така по типу Алькантара, також в хорошому стані. По передній частині зауважень немає, сидіння також в досить хорошому стані. Тут у нас додатково встановлена тормозна система, так як це версія Performance. В загальному запас ходу до п'ятисот кілометрів і орієнтовно сімсот п'ятдесят кінських сил. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна купити як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.